Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я отримав свій предзамовлений Battleforce пожирачів світів з магазина Вахаграй. Також зараз в їхньому магазині проходить розіграш на такий же самий Battleforce. І як завжди, умови розіграшу будуть дуже простими. Перше, бути підписаним на їх телеграм-канал та сторінку в інстаграмі. Друге, оформити замовлення на суму від трьох тисяч. Третє, дочекатися розіграшу і, можливо, саме ти отримаєш такий же набір. Акція триватиме з тринадцятого травня по перше червня цього року, а переможця визначить рандом. І на додачу, доставка товарів від двох тисяч є безкоштовною. Бери участь у акції, розкажи про неї своїм друзям. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. Пожирачі світів мріють стати частиною твоєї армії, а за результатами розіграшу слідкуй тут та на їх сайті. А тепер давайте детальніше розглянемо вміст мого Battleforce. В мене тут є цілих одинадцять ливників якісного сірого пластика від ГВ. В нас тут буде один герой, дві пачки джакалів та три пачки позестів, тобто наших Eightboundів або ж Exalted Eightboundів, дивлячись на те, як ми їх будемо збирати. Також мені цей набір подобається тим, що тепер моя армія стала більш мобільною. Тепер в мене появився ще герой для моїх позестів. В мене тепер стало більше культистів для того, щоб використовувати їх не тільки для скорингу точок, а й для зав'язування в бою якихось інших юнітів противника. І саме дев'ять позестів це буде досить мобільно. Я їх планую використовувати з моїми попередніми і зробити собі два сквада по шість та один по три. Окрім сірого пластика, у нас в коробці є листочок декалей. Правда, їх майже немає на що клеїти, так як вони більше підходять для берсеркерів. Максимум ми можемо використовувати ось е, подібні символи як декорацію для мечів і подібного, так як на позестів їх особо не наклеїш, там всі плечі у нас нерівномірні, але це є дуже добрий плюс, що нам дали декалі. Ми їх можемо наклеїти на свою техніку або на інших своїх пожирачів світів у вигляді берсеркерів, або ж, наприклад, якщо в нас є Demon Engine як Forge Fiend. Бо я свою армію без двох фіндів поки не бачу. Далі в нас є інструкції. Новенька інструкція нового хакушника Slaterbound. Тепер не тільки Кхарн може вести самих берсерків, окрім цього, в нас є саме герой, який може вести наших позестів. Збирається він максимально легко, нічого важкого я тут на ливничках і на самій інструкції не побачив. Є в нас невеличка варіативність у вигляді вибору із трьох голів, і в нас вибирається декорація або ж щелепи, або ж буде в нас символ Кхорна, який буде йому клеїтися на комірець.
Окрім цього, більше закачок у нього ніяких не буде. Тобто він збирається як є. Спершу я його досить холодно зустрів, але побачивши вживу на ливниках, він мені сподобався більше. Він буде трошечки більше, ніж звичайні позести, він у нас буде на п'ятдесятій базі. І все-таки цей дизайн із баночками, з кров'ю його мені продав. Тут нам показують, як виглядає завершена модель, і в нас так буде виглядати вже пофарбована. Хоча ми можемо і використовувати інші схеми, я бачу, хтось малює пожирачів саме в білий синій, як в кольорах Єресі, але це я не розглядаю. Своїх я хочу робити виключно червоними. І також його профіль. До речі, зараз всі профілі виглядають ось так. Наша моделька має п'ятий інвуль та має дуже багатько атак. Окрім неї, в нас тут є Eightbound. Так у нас виглядає інструкція. Це Dual Kit, як це модно зараз говорити. Тобто ми можемо, дивіться, зібрати їх або у вигляді екзалтедів, або ж звичайних. Для тих, хто майже не бачить відмінності, то я вам скажу коротко. Якщо ви бачите в них пилокулаки, то це екзалтеди, а без пилокулаків це є ейбаунти. Відрізняються по правилам, різні обілки. Я своїх перших зібрав саме як екзалтедів, інших я буду збирати як ейбаунтів. Тобто я зроблю два сквада по шість і третій я собі зроблю на вибір. В цьому наборі їх в нас буде цілих дев'ять. Також відмічу те, що після збірки залишається дуже багато бітців, які ви можете використати в своїх конверсіях. На перший погляд, нас тут очікує всього-навсього два ливничка, але повірте мені, що після збірки у вас залишиться дуже-дуже багатько бітців. Так, наші хлопці збираються, тут нам показують одразу варіативності. Своїх всіх я збирав з пилокулаками. Та я збирав лідерів саме з глефами. Також інструкція є детальна, нічого важкого тут немає. Зібрав вже дві пачечки, нічого важкого я тут не побачив. Провів приємно вечір за їхньою збірочкою. Окрім цього, дивіться, нам уже одразу показують їхню відмінність. Тобто, дивіться, це у нас саме як виглядає Exalted пофарбований. Є цікаві гайди навіть у ГВ, вони навіть не досить легко красяться, тобто нічого важкого навіть тут не буде на перший погляд. І давайте покажіть нам арти, як виглядають звичайні. А ось це у нас звичайні. Це, якщо що, це є не термінатори, тобто ми поки використовуємо звичайних термінаторів Х С М. Red Butcherів і Деворвів нам не дали. У нас поки є ось такі позести. Це саме позести по беку. Дивіться, є ось такі варіанти. Це збірка саме як звичайного Eightbound. Тобто, якщо коротко, в цьому сидить один Демон Кхорна, а в Екзалтедах їх сидить вісім. А саме в Екзалтеді сидить, е, наче Bloodthirster, як вони пояснюють по беку, але мені це дуже важко зрозуміти, бо як воно туди помістилося, трошки поломаний бек. А в звичайному позиціонується наче вісім бладлетерів, але як вони там всередині уживаються, то в мене питання до беку. Тут, як ви бачите, інструкція в нас іще з часів дев'ятки, тобто це ще старі профілі, бо хто не пам'ят... хто не знає, Пожирачі світів вийшли якраз під кінець дев'ятої редакції, на початку десятої, десь за три місяці до переходу між редакціями, і ці у нас профілі вже зараз є неактуальними, і старі рули теж. Окрім цього, в нас є двадцять джекалів, тобто два набора. Їх, що мені подобається, їх можна водити як десять, так і двадцять юнітів, що є досить прикольним. Що я тут одразу бачу? Дивіться, що мені в дизайні їх подобається. Окрім того, що в них є ось такі звичайні лиця з щелепами, мені все-таки більше подобаються лиця в противогазах. І те, що є відмінність, дивіться, можна їм ставити мечі із сокирами, або ж в деяких випадках а, по два меча на кожного, або дві сокири. Це є прикольно. А, далі. Є в нас цей самий Дішраут, який в мене постійно визиває питання, хто це, бо більше схоже на Огра, і через місця під силовий каб-, силовий армор, мені здається, що це космодесантник, який не вийшов, щось таке. Ну, бека цієї мініатюри майже немає. Так у нас виглядає чемпіон нашого скваду з пилокулаком. І є в нас Icon Bearer. Єдиний мінус для мене в цьому наборі тільки в тому, що всього-навсього одне з таке, бачите, штандарт, одна така прикраса для цього є. Тобто один айкон, і знаючи те, що в мене вже їх дві пачки, то мої дві пачки будуть з однаковими айконами. Треба буде постаратися, щоб їх переробити. Також в цей склад буде входити один хлопець із евесцератором. Це на манеру берсерків, коли вони беруть дворучну зброю, тут теж таке є. Інструкція, як ви бачите, не є важкою. Я вже збирав таких, я збирав вже собі десяточку. Так що в мене є ще е, дві десятки, і треба буде трішки мені поморочитися знаменами. Але не дивлячись на те, що в мене їх багато, варіативність тут буде у вигляді голів і рук. Вони всі у вас будуть відрізнятися. Так що армії клонів у нас не буде. Так це виглядає. Що мені ще в їх дизайні подобається, так це ось ці баночки з кров'ю та їм, різними рідинами, які їх підсилюють, і стимуляторами, які прямо у них на спині. І ще через ці ланцюги шлангами подають їм прямо в організм різний допінг. Ну, виглядає прикольно. По правилам теж хлопці досить такі цікаві. Не скажу, що прям я в них щось таке побачив, окрім того, що вони можуть впевнено тримати домашню точку. Не, їх можна ще використовувати, щоб зав'язати свого противника. Тобто зв'язати його, почарджити, і, скоріше за все, вони чардж навряд чи переживуть, або ж е, бій з кимось переживуть, але затримати зможуть. І трішечки, знаєте, таке поднашкодити противнику. Також е, в них є шостий Ф Н П, що мені дуже подобається, так як в них хоча б є якийсь шанс на виживання, окрім шостого сейва. Ну і як я вам казав, це є це Unity ще з дев'ятки, тобто тут старий профіль. І щоб не розглядати тепер саму макулатуру, я вам показую пластик. У нас є чорний пластик, багато-багато чорного пластика. Тут у нас має бути вісімнадцять баз на тридцять два, не на тридцять два, а на двадцять вісім міліметрів. Бази сорок міліметрів для наших позестів та для огрів, яких тут буде два. І також у нас тут буде одна величенька п'ятдесята база. Ось вона є п'ятдесятка для нашого героя, для Слейтербаунта. І давайте з нього почнемо. Ось так виглядає мій новенький герой. Нарешті пожирачам щось новеньке дали. Правда, я очікував нарешті, що дадуть нам термінаторів. Е, саме Шакала із Kill Team для мене ще п'ятдесят на п'ятдесят. Е, я чекав дуже на термінаторів, але новий герой це теж добре. Бо, наскільки я пам'ятаю, Кхарн не може водити саме Ейбаунтів, тепер в них є свій власний герой. Що ми тут побачимо? Спершу я думав, що це звичайна клавса від е, звичайного позеста, але ні, вона відрізняється, вона набагато більше і по дизайну так, вона відрізняється. Е, далі. Елементи броні з символікою Кхорна, що мені дуже подобається. Такий черепок я, правда, вже бачив на наплічнику. Е, нагрудник у нас став менше, тобто він менше захищає тіло, тут він більш відкритий, на відміну від звичайних, котрі більш закриті. Це в нас щелепа для декору, її ми можемо клеїти зверху, або ж ми будемо ставити іконку Кхорна. Ось таку, вона мені більше подобається. Також, дивіться, на вибір нам навіть завезли голови. Є у нас такий варіант, який мені більше подобається. Є у нас ось такий варіант. Для них одразу йдуть силові кабелі, тобто Butcher Nails. Це імпланти цвяхи м'ясника. Вони тут гарно промальовані на моделі. Також закачок по зброї немає, тобто тільки клавса. І ось у нас така пила. Ну, в принципі, непогано, але варіативності могли б трішечки дати. Баночки з стимуляторами, їх у нас буде шість на спині. Одразу у нас перекачана шия з кабелями. Є в нас, дивіться, елемент підставки, тобто тут уже одразу йде стопа. Стопа у нас мені чимось дуже, знаєте, нагадує рапторів, там було теж таке саме з пальчиками. І тут я довго вдивлявся, я поки не зрозумів, чий це шолом. А, мені здається, що цей декоративний шолом це або від Аларусів Кустодесів, або це щось від дітей імператора. Але я більше схиляюсь до того, що це є шолом Кустодесів. Ось дивіться, такі у нас ніжки, ну дуже схоже на рапторів. Не скажу, що погано, виглядає прикольно. Перекачані, перекачані ніжки.
Декоративний ланцюг у вигляді ось такої щелепи, символа легіону та черепків. Виглядає досить гарно. По черепкам видно, що деякі навіть дуже здорові, що вони, скоріше за все, в принципі, вони і всі мають бути від космодесантників. Я не думаю, що такий крутий герой буде збирати голови простих смертних. І на самий останок, що його мені продало, це бекпак. На відміну від звичайних ейбаунтів, тут бекпак цікавіше. Перше, це є хвостик. Таке ми вже бачили на старих чозенах, на позестах. Хвостики — це дуже круто. Далі, ось як виглядають ці сопла, вони просто здоровенні і їх прямо зжимають ось ці пальчики. І черепки наші. Ну, виглядає дуже круто, мені подобається. Я тільки бачу цього героя і уявляю собі якийсь дезметал в стилі Morbid Angel або Deicide. Ну, дуже круто. Далі, наші звичайні смертні. Почнемо ще з них. Не почнемо, а продовжимо. Це наші звичайні смертні, їх у нас буде цілих двадцять. Що ж вони можуть нам запропонувати? Дивіться, досить деталізовані. Так, треба буде трішечки поморочитися з їхнім пофарбуванням, але на відміну від стареньких-стареньких культистів, які виглядали приблизно ось так, то тут деталізації стало набагато більше. Дивіться, всі вони мають декі-, майже всі на басках черепки, всі оголені торси, тому у них шостий армор, ніякого армора в них майже немає, окрім еф ен пе. Досить гарні пряжки, всі перекачані, абсолютно кожен, навіть Shroud, тобто їхній мутант-огр, мають такі бекпаки. Бекпаки з баночками. Виглядає круто. Далі, не всі в нас вони чоловіки, тобто, як ви можете бачити, є і жіноча часть, сланешити привіт, є в нас і жіноча часть культистів, яка буде збиратися приблизно ось так. По озброєнню для чемпіона нам завезли пилокулак, але, здається, їх тут навіть буде декілька. Це в нас одразу кулачок для нашого мутанта. Я одного свого зробив вже з двома кулачками. Один у мене зібратий саме з булавою, якщо це правильно, або кістень. Ось він у нас. Я ще дуже хочу такий кістень саме поставити на звичайного берсерка. Думаю, буде виглядати круто. Саме рука з зв'язкою черепів. Окрім цього, цей набір може нам запропонувати одну іконку. На жаль, тільки одну, хоча вона досить класна. Дивіться, тут черепки, символ Кхорна, символ Кхорна тут. Поменше як брелочок, черепки. Але варіативності поки немає, тільки одна. А знаючи, що в мене їх тепер тридцять, мені доведеться заморочитися, щоб зробити якусь іншу. Ось відразу одне і древко. Також тут ми бачимо багацько-багацько пиломечів та пилосокир. Зараз немає якогось розрізнення на вид зброї, тобто це все рахується chain weapon. Раніше різниця була, тепер немає для спрощення. Ось так вони виглядають, кріпляться вони всі ось так. І до кожного буде під'єднаний ланцюг.
Мечі, до речі, досить непогані, і після збірки їх лишається дуже багато. Так що, якщо ви збираєте ще, як я, бладедів, то ви зможете ці мечі використовувати для своїх сержантів або для якихось своїх конверсій. Сокирки мені подобаються ще тим, що на них всіх вишкребані різні символи, тобто різний декор, стрілочки, символ Кхорна, вони покоцані, виглядає дуже круто. Ось таку нам, ось таку нам голову пропонують саме для сержанта. Дивіться, з бивнями, клас, на манеру Термінатора, і з чубиком, як у Абадона. Виглядає весело. Ось така у нас голова, яка пропонується для Дешрауда. Я її не клею, бо мені буде, мабуть, важкувато її прокрасити. Також для нашого чемпіона така зв'язочка черепів на трофіпаку. Декілька варіантів, дивіться, у нас пояса, тобто ось дивіться, ремні з символом Кхорна, або ж пожирачів світів логотип і ланцюги. Крім цього, давайте я вам ще покажу нашого Девшрауда. Не Девшрауда, а Дішонера, якщо він правильно, вибачайте за мою англійську, не можу правильно виговорити ім'я цього здоровання. Ось від нього якраз є рука і його тіло. Тіло, як ви бачите, дуже-дуже здорове. Ось такий в нього тісак на вибір, тобто тісак або ж пилокулак. Його можна із двома пилокулаками зібрати, це виглядає досить прикольно. Або ж тісак і зв'язка черепів. Ну, я над своїми ще можу заморочитися, тобто можна зібрати якусь третю варіативність. По головам дивіться, та голова, що я вам показував, і ось така голова пропонується на нього. І окремо в неї буде ще вставлятися цвяхи м'ясника, ось ці кабелі. І в мене все більше враження, що це все-таки якийсь недолугий пожирач світів космодесантник, який чомусь очолює культистів замість того, щоб бути космодесантником. І ще у нас є такий вид озброєння, як евісцератор. Він тут у нас в одному вигляді, тобто одна ось така пила здорова. На відміну від е, берсерків, де йде два евісцератора на пачку, тут у нас тільки один. А тепер давайте розглянемо вишеньку цього набору, саму мобільну його частину, тобто наших A-баунтів або ж екзалтедів, в залежності від того, як ви зберете. Їх тут є дев'ять, це є досить хороший старт для всієї армії. Вони, дивіться, всі у нас ідуть схемою Члененка, але нічого важкого тут немає. Збиралися вони в мене дуже легко, не доводилося використовувати ні Green Stuff, ні Міліпут. Ось такі у них перекачані масивні тіла. Раді прикола ви їх можете навіть зібрати без броні. Саме модель збірки і таке дозволяє. Ось так виглядає наша крута пилозброя, вона вже скорапчена, тобто подивіться, як вона круто виглядає. Тут ми можемо бачити пиломечі, з яких вже виросли зуби, ми можемо бачити здоровенну пилосокиру, з якої теж вже повиростали зубки, і вона, дивіться, ще під'єднана прямо до руки космодесантника нашого, наче е, вона прямо від його крові працює або щось таке.
Модельки дуже хороші, дуже великі, мені подобається. Відмінністю ще в збірці будуть у вас ступні, тобто або ви збираєте звичайні для Eightbound, або для Exalted вже більш скорапчені з кігтями. Це, в принципі, вся відмінність, що одні у вас будуть е, просто одержимі, а другі будуть, знаєте, раніше було таке в Shadowspear як Greater Possessed, це, скоріше за все, Exalted це як Greater, якщо вам буде так простіше зрозуміти. Ось такі у нас гарні лиця, мабуть, на всіх своїх я ставив ось такі і більш скорапчені. Я такі звичайні з закритим ротом майже не використовував. Цю голову я раніше, кстати, не помічав. Це голова у нас за аугментикою. Виглядає цікаво. Ось так у нас виглядають нагрудники, і вони будуть двох видів. Тобто звичайні, скоріш за все, ці, і більш скорапчені, такі з зубами. Так у нас виглядає спина моделі, тобто спина армора, на який ви будете ставити бекпак. Мінусом є те, що бекпаків тільки три. Бо знаючи, що ви їх будете збирати, цих хлопців багато, то у всіх будуть однакові бекпаки. Ось так вони виглядають, вони досить здоровенькі, скорапчені, все як ми любимо. Ще одна класна величезна сокирка. Окрім цього, дивіться, декор, просто ріжки з черепком. І десь у нас ще має сховатися саме декор у вигляді шолома космодесантника. Так, ви будете збирати пилокулак, тобто ви збираєте це і вклеїте сюди. І у вас вийде пилокулак. Звичайна пила. Десь має сховатися ще, окрім цього, циркулярка. А ось циркулярка, яка мені більше всього сподобалася. Також, що я тут бачу? А, наплічники. Не дивіться на те, що тут всього-навсього шість наплічників, так як ви будете клеїти на свою модельку тільки по одному, одна рука йде без наплічника. І тут нам одразу пропонують, дивіться, звичайні. Тут ви будете ще ріжки вклеювати, а тут шипи. А це вже для екзалтедів, тобто вони більш мутовані. Якраз для них ці рожки шипи, ще декілька мордяк, ще один пилокулак. І що я тут з хорошого ще бачу? Дивіться. Мій любимий бекпак, на який ставиться шолом космодесантника Примаріс. І тут ми бачимо ще багацько армору. Ну цей армор з зубами просто себе гарно продає. Це шикарний біц. Я його на всіх своїх позестів ставив, бо я не збирав Eightbound, у мене саме Exalted. На всіх я ставив таких, де можна було. Це виглядає просто максимально круто. Тут у нас їхні передні частини, вони всі в динамічних позах, всі біжать з розбігу. І наостанок я вам можу ще показати, дивіться, ось ця сама глефа, яку ви могли бачити на коробці, ось така вона величенька. Ніжки, які будуть для наших екзалтедів, тобто дивіться, це вже не ноги в черевиках, а це ніжки вже скорапчені, без черевиків. І теж дуже крутецький бекпак, просто подивіться, як він виглядає. Саме бекпак із цими зубами на соплах, ну це просто щось з чимось.
Ну що ж, по ливничкам ми з вами все завершили. Надіюсь, вам цей набір дуже сподобався, як і мені. Ви підтримаєте канал вподобайкою, коментарем. Також в мене є телеграм-канал, де я час від часу пощу різні прикольні штуки. І я проводжу стріми. І, можливо, на одному із моїх стрімів я буду збирати саме цих хлопців. Так що дякую вам за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри.